На Полтавщині мають розробити обласну програму розвитку пасажирського автомобільного транспорту та електрозарядної інфраструктури. Про це повідомили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Провадити цю програму хочуть на базі існуючого або новоствореного комунального підприємства обласної ради або державного підприємства. У рамках реалізації програми планують закупити електробуси, які будуть пристосовані для осіб з інвалідністю. Перевагою їх над автобусом з двигуном внутрішнього згорання є економія витрат на пальне та відсутність шкідливих викидів. За словами начальника управління інфраструктури Полтавської ОВА, в якості експерименту можна запровадити кільцевий автобусний маршрут Полтава АЕС-2, Щербані, Терешки, Ковалівка, Новоселівка, Затурине, Полтава АЕС-2. Мають це зробити в найближчий час.
Органи державної влади та місцевого самоврядування зобов'язано до 31 грудня 2023 року розробити та затвердити програми розвитку електрозарядної інфраструктури.
Також на апаратній нараді повідомили, затверджені стратегії розвитку мають 29 громад в області. У 31 цей документ відсутній.
З 1 січня 2024 року державна підтримка та фінансування міжнародної технічної допомоги буде здійснюватися лише по громадам, у яких буде відповідно затверджені стратегії.
Нагадаємо, стратегія розвитку громад – це фундаментальний документ, який визначає бачення розвитку тергромади на найближчі роки. Механізм досягнення сталого зростання громади, спираючись на ресурси та чітко знаючи її сильні та слабкі сторони.